Кортизол – гормон стресу. Кундаліні-йога знижує рівень кортизолу на п'ятдесят три відсотки. Це наукове дослідження. І я покажу тобі просту медитацію, яку ти можеш робити три хвилини на день, і вона буде включати парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення твого тіла. Для цього ти правою рукою ставиш руку під паху, великий палець назовні, руку опускаєш вниз, лівою рукою берись за лікоть. Під лівою пахвою знаходиться точка, яка включає парасимпатичну нервову систему, яка відповідає за розслаблення. І лишаючись у цьому положенні, повільно закривай очі і дихай глибоким вдихом-видихом. Таке положення утримуй три хвилини і розслабляй, запускай свою парасимпатичну нервову систему. Підписуйся на мій канал, став вподобайки, зустрінемось в наступних відео, а також пиши коментарі.